Парасольки знадобилися ще й як тим, хто прийшов на прем'єру фільму "Гра в імітацію" під час відкриття цьогорічного кінофестивалю у Лондоні.
If you speak a word of what I'm about to show you, you will be executed.
Це історична драма про британського криптографа часів Другої світової війни Алана Тюрінґа, який зламав код "Еніґми" Третього рейху.
The greatest encryption device in history.
Згодом його було засуджено за гомосексуалізм.
The Germans use it for all major communication.
Він вчинив самогубство у сорокаоднорічному віці.
Everyone thinks Enigma is unbreakable.
У головній ролі знявся Бенедикт Камбербетч.
Let me try, and we'll know for sure. The extraordinary irony and tragedy of, of, uh, of his life is that he was a man who worked to save democracy in the Second World War, save the government in a way of living that then turned on him for being in their eyes and morally um, degenerate in their eyes.
Неймовірна іронія і трагедія його долі полягає в тому, що він працював задля захисту демократії під час Другої світової війни, задля захисту уряду та суспільства, яке згодом обернулося проти нього. В очах суспільства він був дегенеративною особою.
Mister Turing, do you know how many have died because of Enigma?
No, I don't.
Three. While we've been having this conversation.
What is it that we're really doing?
We're going to break an unbreakable Nazi code.
Oh.
To pull off this genius routine, one actually has to be a genius.
У фільмі також знялася Кіра Найтлі в ролі помічниці Тюрінґа.
Very kindly tried to give us a talk on exactly how the machine, the Enigma machine worked and all that, and all of us just these sort of terrified looks came across our faces as we realised that we didn't actually understand anything.
У нас у знімальній групі був експерт, який намагався дуже люб'язно пояснити нам, як працювала ця машина із назвою «Еніґма». Та незабаром з наших переляканих облич він зрозумів, що ми не годні нічогісінько второпати. Тюрінґа засудили п'ятдесят другого року. Королівське помилування він отримав аж дві тисячі тринадцятого, через п'ятдесят дев'ять років після смерті. В широкий прокат у Великій Британії стрічка вийде чотирнадцятого листопада.
I'm just a mathematician.
You've got more secrets than the best of them.
Sometimes it is the people whom no one imagines anything of who do the things that no one can imagine.